I'm stopping wars.
Я зупиняю війни, я зупиняю війни. Я ненавиджу, коли бачу, як людей вбивають. І я покладу край війні Росії та України.
Israeli that are being
Тепла зустріч і червона доріжка в Анкориджі не вразили Путіна. Трамп знову не досяг очікуваного результату. Бойові дії на фронті тривали, а ракетні обстріли українських міст лише посилювалися. Тож американський лідер змінює тактику щодо Путіна.
I did actually say, would
Я сказав, чи не заперечуватимете ви, якщо я надам вашим противникам кілька тисяч томагавків? Я сказав просто так, йому не сподобалася ця ідея.
Коли Київ сподівався на отримання американської далекобійної зброї, а президент України вже летів до США, щоб утретє зустрітися з Трампом у Білому домі, російська сторона зажадала екстреної телефонної розмови президента США з Путіним. Трамп погодився на неї. І замість томагавків для України Трамп дає ще один шанс Путіну.
Ми самі потребуємо томагавків, але нам також потрібно закінчити цю війну. Ми думаємо, що краще закінчити цю війну без томагавків. Гадаю, ми близько до цього.
Трамп прагне завершити епоху геополітичного суперництва великих держав і перейти до співпраці з Китаєм і Росією, пише американське видання Axios. Заради цього він готовий укладати з ними угоди і заплющувати очі на територіальні захоплення, резюмують журналісти.